1 липня виповниться рік з моменту трагічної смерті Олександра Шишкова, президента футбольного клубу «Атлетик» міста Одеса. За місяць до трагічної події Олександром було відкрито філію у рідному селищі міського типу Сергіївка. Але найголовніша справа цієї талановитої людини живе. Продовжив її Сергій Ткачишак, зберігши команду та мотивуючи юних футболістів. Кожне тренування починається з кричалки девізу клубу. Сьогодні команда вшанувала хвилиною мовчання світлу пам'ять Олександра Шишкова. Для Сергія це перший досвід у тренерській праці, незважаючи на те, що юність його була пов'язана з професійним футболом.
Добрый день. Мы в Аккермане представляем филиал футбольного клуба «Атлетик» Одесса. Изначально этот филиал в Сергеевке открыл мой друг и товарищ Александр Валерьевич Шишков. После его трагической смерти руководством клуба было принято решение назначить меня тренером, чтобы детей отвлечь от этой ситуации, которая сложилась. На тот момент у меня не было ни тренерской лицензии, ни тренерского опыта. На сегодняшний день я стою в очереди на получение лицензии. Мои все документы предоставлены в областную федерацию футбола Одесской области. Мы идем правильной дорогой, мы идем только вперед к достижению поставленной цели. «Атлетик – сила и честь».
Спочатку тренування проходили в Сергіївці, але вже восени було прийнято рішення передислокуватися в Аккерман. Наразі клуб, який росте та розвивається, відвідує понад 25 дітей. Помічник тренера розповідає, що попереду досить великі плани.
Ми плануємо в майбутньому відкривати жіночу секцію, будемо запрошувати дівчаток, організовувати жіночу футбольну команду, яку я буду тренувати. Також ми плануємо займатися з інклюзивними дітьми. З цими дітками наша головна команда в Одесі працює регулярно у парку Шевченка. Дітки розвиваються, мають певні досягнення. Тому з цими особливими дітками ми будемо працювати в нашому місті також. На сьогоднішній день проблема фізичного розвитку дітей має дуже актуальне значення. На це вплинув, по-перше, коронавірус, який посадив наших дітей по домівках, і такі уроки, як фізична культура, стали проводитись дистанційно. І також свій внесок також зробила війна. Тому першочергове завдання для нас, як для тренерів, це фізичний розвиток дітей, а також укріплення спортивного духу. Ми дуже амбіційні, дуже полюбляємо свою справу, ми її живемо. Тому ми запрошуємо усіх батьків і діток до нашої великої футбольної дружньої родини «Атлетик».
В світі останніх подій наші діти стали набагато серйознішими за останній рік. Їх складніше розсмішити, говориш уже як із дорослими, не відчуваючи минулорічних легковажностей.
Після смерті Олександра Валерійовича Шишкова к нам прийшов Сергій Петрович. З ним я займаюся майже рік. Сергій Петрович та Ольга Мені дуже подобається, як викладачі. Я можу спитати у Сергія Петровича, та як мені правильно падати, де правильно встати.
Його досвід тобі допомагає?
Так.
Добре, а як ти бачиш себе через 10 років? Чи ти талановитий воротар або так собі, як ти вважаєш?
Талановитий.
Талановитий. Де будеш працювати, де будеш грати, за яку команду?
Ну, Мануель Нойер, от може он і подвинуться. Дякуємо моєму тренеру, що він розглядів мені воротаря. І саме в цьому напрямку ми наразі працюємо.
Розкажи мені, будь ласка, тобі подобається твій тренер?
Так, він дуже хороший, але він хоче з нас вижити всі соки.
Наскільки важливо, як ти вважаєш, щоб досягти якихось досягнень у спортивному своєму житті, щоб була якась кар'єра, наприклад, наскільки ти вважаєш, потрібно бути наполегливим?
Треба дуже бути наполегливим. Наприклад, якщо в одному матчі ви програли, то це не треба здаватися, треба йти далі.
Ви бачите себе в подальшому футболістом або це просто для розвитку вашої фізичної культури?
Я бачу себе в подальшому футболіст.
Якої команди?
Я ще не вибрав.
Та ну давай помріємо, яка команда буде? Манчестер Юнайтед, що там, Ювентус, куди підеш?
Давайте в Манчестер Сіті. Мама, тато, дякую вам за те, що ви мене сюди відправили. Я вас кохаю.
Діти та їхні батьки при особистому спілкуванні відзначають правильну та плідну роботу тренера. Сергій небагатослівний, зауваження робить по факту, досвідом ділиться сповна. Вважає, що краще один раз показати, ніж 10 розповісти. Бажаю вам безліч перемог. Клуб «Атлетик».
Атлетик! Сила честь! Атлетик! Сила честь! Атлетик!
Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.